Люди! Сьогодні під час маршу Є С була провокація підарська. Невідомі люди вийшли з прапорами гей-параду.
Опа! Гейський шарфик, понял?
Ми віджали цей прапор, і зараз буде його знищення.
Гейський шарфик. Прапор, прапор гей. О, гейський прапор.
Нам не потрібна така Європа.
Давайте його підпалимо.
У кого є запальничка?
Надо.
Шире, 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 шире.
Все, давай. Гейський, підарас.
Він ще не горить.
Да, лесбиянки разве.
Що правду кажуть, що гімно не горить, да? Є запальничка в когось?
Горить, горить, риба, нормально.
Горе, горе, ясно.
І щоб не погасло. Зачем ми це робимо? А ти хочеш в країні жити там, де підараси живуть?
А для того, щоб наші діти не вчились з гомосексуалістами в школі.
Як... Да, щоб вони офіційно казали, я підарас, і все нормально, да?
І це круто!
У вас не по этому поводу.
А у нас поэтому я не хочу бути в толерантному обществі, там, де буде чувак з чуваком іти і казати, ми офігенні, ми друг друга за жопу будемо лапати, класно.
То тоді йдіть додому. У вас все не по этому поводу.
Нет.
У вас все, що там.
Давайте як в Голландії, в Амстердамі, там вообще на полянках сидять, вони лижуться, все нормально.
Не надо нас к этому закликать.
У вас всюди не по этому поводу.
Стоп! Зачем? Я хочу в нормальній державі жити.
Не реагуйте на ці провокації.
Це не провокація.
Хай палять.
Блін, не горить нічого.
Воно навіть не горить, хлопці, перестаньте.
Да, говно не горить. Давай, давай, давай.
Гори, гори ясно, прапір підарасів.
Треба бумагу.
Сьогоднішній акції, да?
Задамо жару, блядь, гомікам.
О.
О, це, наверное, це, тітушки принесли.
Ну так, це, до речі, про... акція була проплачена.
Де, де, де? Они горить. Нормально горить? О! О! Толерант.
Ще нижче.
Ну, в мене особисто шарф класно пахне.
Ужас.
Ай-яй-яй!
Прости, пожалуйста.
Як це нетолерантно?
Де?
Нас спровокували на провокацію.
Нашої загальної суті вже пішли на європейську площу.
Да.
Ми прийшли тут, блін, розказували. Ми смисл на цю європейську площу, я не знаю.
Блін, прапор дуже не хоче горіти.
І захопити, і купувати, утримувати до
Ну то бачите, ми ж не
Ай.
Ой-ой-ой.
пішли, ми зосталися.
Самі, самі принесли, хто сказав?
То геї принесли своє знам'я. А нам тут ці геї потрібні, треба їх спалити, виродки.
Самі принесли? Да, це вони артефакт свій скинули.
Вони не скинули. Вони не змогли за нього поборотися.
А, отстоять не змогли, да?
Так.
Своє знам'я, да?
Хай собі йдуть, тут он цих виродків хватає.
Воно ж не горить.
Шлемофон.
Як
Євро не піддолбиться, проти того, що це суспільство, блін, насильно прививається, що це все нормально.
Це хворе.
Що це хвороба є норма.
Людей травимо?
Нормальні люди повинні, блін, вибачатися, коли, блін,
Ужас. Я хочу в нормальній нації жити, я не знаю, як ви.
Дякую. Ай-яй-яй. До чого тут хворі люди?
Хворі люди.
До речі, так.
Щось там казали, комусь холодно.
<laughs> Хто погрітися хоче. Ще б з їхньої общини сюди одного поджарити, нормально було.
Не знають вони, чим топить.
Вони зараз взяли лікарняне.
Януковича немає. Мені здається, він би тут більш кошерно виглядав. Да. А, як сказав а, Луценко, щоб в Україні щось змінилось, потрібно взяти всю весь парламент і розстріляти. А потім всіх людей, які прийдуть до них на похорон, також взяти і розстріляти. Тоді в Україні щось зміниться. Золоті слова. Треба зробити так, щоб воно геть все згоріло.
Горить. Якщо що, купимо часу еспіріта трошки.
Все, все, все. Фіда. Ні, я... Я няшечка, я...
А є якась паличка, немає?
А слушай, а ну подними руку.
Немає ніякої палички.
Ну, я понял, да.
У мусорів є.
Я не вижу. Я стою здесь же, я стою здесь же.
Дубіночка.
Блин.
Паличка виручалочка.
Що символізує сьогоднішня акція?
Підерський прапор, що ти не поняв?
Європу не через жопу.
А де ви взяли цей прапор?
Цей прапор був відібраний у так званого ЛГБТ-товариства, коли вони рушили разом з усією колоною за Євросоюз. Ну, вони думали, що це прокатить, але патріоти не сплять, патріоти все бачать. І патріотами була зроблена така невеличка акція, показова.
Так это путинская пропаганда, вы знаете об этом?
Що ви
А, а, а ви не боїтеся, що це, ну, такі акції нетолерантні можуть нашкодити процесу євроінтеграції?
Вы ведетесь на путинскую пропаганду.
Не боїтесь?
Ні, ми абсолютно цього не боїмося. Європа нас розуміє, Європа нас підтримає.
Алло. Прапор Л Г Б Т спалили.
Дякую.
Слава Україні!
Що тобі кидав?